Всім привіт! Ну що, ройовий сезон не за горами і потрошки всі вже до нього готуються. Бачу, знайомі пасічники знімають відео вже про те, як ловити рої, на що ловити рої, де ловити рої і так далі. Ми теж знімемо ще чергове відео, ну, не відео заради відео, а з цікавим матеріалом, додатковим, е, ну, трішки згодом, десь е, всередині квітня. Поки що я хочу поговорити про важливі атрибути для кожного пасічника. Вже було одне таке відео про драбини, які я маю для роєловства, взагалі для роботи з бджолами. Так, драбини пасічнику потрібні. І сьогодні я, я вам їх розкладу, покажу, ми їх протестуємо, ви подивитесь, що це за драбини. Я розповім про кожну з них, навіщо та чи інша драбина мені потрібна, скільки вони коштують і чи знадобляться вони для ловлі роїв. Поїхали дивитися, що за драбини. Отже, маємо ось такі дві чудові драбинки, вони від різних виробників. І єдине, що їх об'єднує, це те, що вони телескопічні. Кожна драбина має різну вагу, має різний тип. Одна драбина, ось ця маленька, вона розкладається в довжину, а драбина ось ця L-образна, вона може розкладатися як буквою L, так і е, на всю свою довжину. Ви можете побачити, що на цих драбинах є ось такі лямочки. Лямочки потрібні для того, вони на фастексах, для того, щоб вони слугували як рюкзак. Ось тут так само є дві такі лямочки, для того, щоб ви могли поносити їх на спині. Я покажу, як воно буде виглядати. Це дуже-дуже облегшує переміщення з цими драбинами по місцевості. Тобто ви можете мати драбину на спині і дві роєловки в руках. І що мені аж цілих дві драбини, чому не можна було взяти одну? По-перше, для ловлі роїв в основному я використовую невеличкі відстані два, максимум три метри від землі, і мені повністю вистачає ось цієї маленької драбини. Але є місця, які просто, ну, просто мега шикарні, на них дуже хочеться поставити роєловки, але для них, до них треба ще долізти якось. Це по-перше. По-друге, є міста, де ходять люди постійно, але дерева і місця під роєловку там просто шикарні. Поставити низько, люди залізуть, заберуть. Особливо, якщо там буде сидіти рій. Можливо, пуста нікому не знадобиться, а якщо рій залетить, це точно можуть забрати.
То маючи ось таку класну драбину телескопічну, можна встановлювати. Так, хтось може теж приїхати з драбиною. Але це, ну, розумієте, я сумніваюся, що у всіх будуть ось такі телескопічки. І ми спробуємо навіть одну роєловочку, так я взяв з собою, десь на дерево влаштувати, якщо б у нас була маленька драбина, якщо б у нас була велика драбина. Даючи відповіді на питання, що впливає на роєловний процес, вибір правильного місця є ключовим. Тобто тим фактором, що буде впливати, чи залетить до вас рій або не залетить. Як обирати місця? Про це є відео на каналі, ось десь тут буде вспливашечка, будь ласка, перегляньте його. Так само всі відео про те, як я ловив рої, скільки ми їх ловили, як ми їх пересаджували, буде в описі під цим відео, подивіться. На кожній драбині є замочки типу Fastex, що дає зручно їх збирати і розбирати, тобто зв'язувати. Знімаємо замочок і починаємо розкладати. Ось те, за що я люблю телескопічні драбини. Її можна е, витягнути або на всю довжину, або, якщо нам є зайві сходинки, ми їх можемо зібрати. Це є дуже-дуже зручним. Така драбина дуже легка. Вона важить, ця в даному випадку, шість кілограмів. Спробуємо залізти по цій драбині. Драбина витримує близько ста п'ятдесяти кілограмів. І, як бачите, мене вона тримає досить добре. Можемо встановлювати нашу роєловку. Ось так. Ось так виглядає наша роєловочка на дереві. Дерево висотою біля двох метрів. Але існує купа випадків, коли два метри – це досить низько. Особливо в місцевостях, де можуть ходити люди. Дане дерево, на яке ми встановили тільки що нашу роєловку, має ще одну сходинку трішки вище. І вона більш симпатична була б для того, щоб встановити на ній роєловку. Тому що люди можуть залізти по дереву, якщо є гілки. Якщо гілок немає, а є вище місце, це було просто супер, але туди треба добратися. Ось тут нам і знадобиться наша друга драбина.
Я думаю, схожа, як і попередня, але в неї є один нюанс. По-перше, вона може розкладатись ось так. Мати L-образну ось таку структуру, що дає нам можливість, ну, корпатись біля дерев. Саме, що мені більше подобається, це те, що дає нам можливість зробити ось так. Правильний режим, щоб її встановити. Ну і давайте заліземо вже наверх. Тепер географія нашого, скажімо так, нашої бджолиної пастки може розширюватись. Головне, коли ви лізете, встановлюйте правильно вашу драбину. Тепер пастку можемо закріпити аж сюди. Нагадаю, я важу в районі ста кілограмів. Беремо нашу пастку і фіксуємо на дереві. Ось так виглядає пасточка. Дуже класно. Донизу багато-багато метрів. Давайте спустимось і подивимось, що у нас вийшло. Так. Все на землі. Отак виглядає наша пастка на другому дереві. Як ви бачите, дуже-дуже гарно, мені подобається. Висота до пастки в нас десь, ну не знаю, десь біля п'яти метрів, точно. Оце так. Тому можна, використовуючи таку драбину, дуже класно розміщувати ваші бджолині пастки. Тепер трішки про зручності. Як їх переносити? В тому році я малу драбину носив, ну, якось ось так. В цьому році ми будемо робити це ось так. Як ви бачите, так набагато зручніше. Ми можемо взяти в одну руку нашу пастку, в другу руку теж іншу пастку і спокійно йти їх встановлювати. Так само і з другою. Ось так. Встали Взяли бджолину пастку, так само можна і другу в руку, і пішли. Резюмуючи, драбина для пасічника, особливо того, який носить постійно роєловки, або пасічника, який е, хоче вдома зняти пійманий рій, є необхідною. Я маю в своєму арсеналі дві драбини, і мені вони дуже подобаються. Велику я ще під час ройловного сезону не тестував, але це буде незабаром. Маленька показала себе просто шикарно. Чи вартують ці драбини своїх грошей? Вирішувати кожному. Але можу сказати те, що е, маленька себе вже окупила не один рік. Велика подивимось, але ви бачили, на яку висоту ми можемо залізти. Тепер е, зона встановлення бджолиних пасток набагато-набагато розширюється, навіть в людних місцях. Пишіть ваші думки по цьому приводу, чи вартують ці драбини цих грошей. Нагадую, велика драбина мені обійшлася в шість з половиною тисяч гривень, маленька драбина два роки тому обійшлася в три тисячі двісті гривень. А вам вирішувати, чи дорого це, чи ні. Посилання на кожну драбину я залишу в описі. Це був канал Медові кадри. Якщо вам сподобалось це відео, натисніть під ньому лайк, напишіть вашу думку під цим відео, я вам буду дуже вдячен. Для мене це буде показник того, що цей контент вам був цікавий. Побачимось!